Експериментальні роботи зі шкірою, заборонені світові випробування, а також неймовірні твори мистецтва, де кожен виріб зі шкіри немов тваринний хребет. Isaac sellam, крім своєї лабораторії шкіряних виробів, у 2024 році випускає свій перший парфум Jaurai ta peau, яка з французької перекладається «Я матиму твою шкіру», і водночас сама назва несе в собі певний провокативний момент. Відкриття упакування – це свій розряд мистецтва. Подивіться на цей замковий паз, а сама назва парфуму витиснена на куску кінної шкіри. Сам флакон зроблений вручну в Парижі з натуральної крокодилячої шкіри, де шви аналогічні, як у всіх його виробах, зроблені зі срібних проволок і найцікавіша кришка – важкий болт, який додає брутальності загальному вигляду флакону. Сам парфум задумано носити як аксесуар до загального вашого стилю, який кріпиться на шнурок, який зроблений зі зміїної шкіри зі срібним фіксатором. Саме відкриття аромату переносить нас у світ шкіряної темної аури, яка поєднана з гостротою імбиря. Додатково відчувається неймовірно красива дерев'яна аура, яка поєднана з великою кількістю уду. Саме ця важка задимленість та жорстка брутальність шкіри зразу переносить вас в ауру його ательє. На осінь та зиму це буде просто неймовірний кайф, і це по факту, я би сказав, перша композиція зі всієї ультраніші, яка реально топово звучить. Тому обов'язково рекомендую для всіх поціновувачів даної тематики в розпиві від 1 мл.